Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природою, і нас, дітки, запросили у гості. Ми сьогодні з вами відправимося до русалоньки Аріель, яка живе в підводному царстві. Аріель хоче нас познайомити зі своїми друзями, маленькими рибками. Тож купальники одягаємо і до підводного царства вирушаємо. Дітки, погляньте, ось уже видно будиночок нашої русалоньки Аріель.
Привіт, малята! Я Аріель. Я хочу з вами трошки пограти. Послухайте загадку. Скляний, прозорий, водою повний. Рибка в ньому грає, хвостиком виляє. Що це може бути? Так, це акваріум. Сьогодні я хочу вам трішки розповісти про моїх друзів, рибок, що живуть в акваріумі. Малята, а вам подобаються рибки? А що вміють робити рибки? Рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. Деякі рибки плавають повільно, а деякі швидко.
Русалонько, а розкажи нам, якою повинна бути водичка в акваріумі?
Малята, водичка в акваріумі повинна бути чистою, прозорою, тому її потрібно міняти, а камінчики та ракушки, які лежать на дні, мити. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх треба годувати. Для них є спеціальний риб'ячий корм, який їм дуже подобається. Дітки, а зараз я вас хочу познайомити з деякими акваріумними рибками. Ось це, наприклад, рибка-півник. Його форма тіла овальна. Ця рибка відрізняється пишним хвостом та плавниками. А ось ця рибка склярія. У неї пласке, практично трикутне тіло з сильно витягнутими плавниками. Ці яскраві метушливі непосиди – рибки даніо. Вони мають маленьке продовгувасте тіло, а також коротенький хвостик і маленькі плавнички. Лусочки у рибок даніо яскравих кольорів. А ця красуня має назву гуппі. Вона має продовгувасте тіло та пишний яскравий хвостик. А ось ці рибки мають назви неони. Відмінною особливістю неонів є наявність на боках тіла сяючих смужок, що переливаються різними відтінками.
Ось, дітки, ви й познайомилися з моїми друзями, акваріумними рибками.
Аріель, ми дуже вдячні тобі за запрошення і цікаву розповідь, та нам час повертатися. Ось ми і вдома, малята. А на згадку про нашу цікаву подорож я хочу вам зачитати вірш Леоніда Полтави, який має назву «Риби». Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки-малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож рибки мовчки мусять жити. Малята, я вам вдячна всім за увагу. На цьому наше заняття завершене. До побачення!